Щоб м'язи були в тонусі, потрібно тренуватися. А щоб мозок пам'ятав важливу інформацію, його теж потрібно тренувати. І для цього існує чудовий тренажер – задачі. Іноді, як от із вписаними та описаними колами, інформації стає дуже багато. У такому разі варто спершу записати основні факти, а вже потім братися до задач. Тож уперед на тренажер. Розгляньмо рівнобедрений трикутник та опишімо навколо нього коло. Щоб побудувати коло, описане навколо будь-якого трикутника, потрібно дотримуватися такого алгоритму. Спершу проведи серединні перпендикуляри лише до двох сторін трикутника. Ці серединні перпендикуляри перетинаються в точці О. Вона і буде центром описаного кола. А далі від центра точки О побудуй коло з радіусом О С. Воно проходитиме через усі вершини трикутника, а отже буде описаним навколо заданого трикутника. Корисний факт. Центр кола, описаного навколо рівнобедреного трикутника, завжди лежить на бісектрисі, проведеній до його основи. Як думаєш, чому це так? Поділися своїми здогадками в коментарях. І запиши собі цей факт, він стане нам у пригоді в наступній задачі. Довжина бічної сторони рівнобедреного трикутника С К П становить десять сантиметрів, а градусна міра кута С К П – сто двадцять градусів. Знайди радіус кола, описаного навколо заданого трикутника. Спершу маємо визначити, де розміщується центр описаного кола відносно сторін трикутника, а для цього потрібно з'ясувати вид трикутника залежно від градусної міри його найбільшого кута. Зроби це самостійно. В умові вказано, що трикутник С К П рівнобедрений, а в такому трикутнику кути при основі завжди є гострими, тобто найбільшу градусну міру має тупий кут К сто двадцять градусів. Отже, цей трикутник тупокутний. А це означає, що центр описаного кола лежить ззовні трикутника. Позначмо центр кола літерою О. Оскільки трикутник С К П рівнобедрений, точка О лежить на бісектрисі, проведеній до основи цього трикутника. А бісектриса, як відомо, ділить кут навпіл, тобто кути С К О та О К П мають по шістдесят градусів.
У цій задачі потрібно знайти радіус описаного кола, тож саме час звернути увагу на те, що О К – це радіус описаного кола. Проведемо ще один радіус, наприклад, О С. Подумай, який вигляд має трикутник С К О. Оскільки О С та О К радіуси, то вони мають однакову довжину, а тому трикутник С К О рівнобедрений. Та це ще не все. Раніше ми вже знаходили градусну міру кута С К О шістдесят градусів, а рівнобедрений трикутник, один із кутів якого має шістдесят градусів, є рівностороннім. Тож трикутник С К О є рівностороннім. Заверш задачу самостійно, знайди радіус описаного кола. З умови нам відомо, що довжина сторони С К становить десять сантиметрів. А оскільки трикутник С К О рівносторонній, то С К дорівнює С О дорівнює О К, що дорівнює десяти сантиметрам. Тобто радіус описаного кола також становить десять сантиметрів. А тепер розглянемо прямокутний трикутник і впишемо в нього коло. Щоб побудувати коло, вписане в будь-який трикутник, потрібно дотримуватися такого алгоритму. Проведи бісектриси лише із двох кутів трикутника, вони перетнуться в точці, яка і буде центром вписаного кола. Далі проведи із цієї точки перпендикуляр до довільної сторони трикутника. Цей перпендикуляр і буде радіусом вписаного кола. Так тобі залишиться тільки побудувати коло із центром у точці О та радіусом, що дорівнює довжині цього перпендикуляра. Коло дотикатиметься до всіх сторін трикутника, а отже, буде вписаним у заданий трикутник. Корисний факт. Якщо катети цього трикутника позначити як А та Б, а гіпотенузу як С, то радіус вписаного кола можна знайти за такою формулою. Наступна задача. Знайди радіус кола, вписаного в прямокутний трикутник П М С, якщо відношення сторін П М до М С до П С можна виразити як три до чотирьох і до п'яти, а периметр цього трикутника дорівнює тридцяти шести сантиметрам. Як ти вже знаєш, радіус кола, вписаного в прямокутний трикутник, можна знайти за такою формулою. Запиши, як знайти радіус за назвами відповідних сторін заданого трикутника.
Радіус вписаного кола знаходимо за такою формулою. Однак поки що в нас немає довжин сторін цього трикутника, тож спершу знайдемо їх. Ми знаємо відношення довжин сторін цього трикутника, тож можемо ввести коефіцієнт пропорційності х і виразити через нього довжину кожної сторони. Оскільки периметр трикутника Пе Ем Це дорівнює тридцяти шести сантиметрам, то складаємо таке рівняння. Заверш задачу самостійно. Розв'язавши рівняння, ми дізналися, що х дорівнює трьом. А це означає, що довжини сторін трикутника становлять дев'ять сантиметрів, дванадцять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів. Маємо довжини сторін і записану раніше формулу. Обчислимо за цими даними радіус кола, вписаного в прямокутний трикутник. Це буде три сантиметри. Узагальнимо деякі факти щодо описаного та вписаного кіл і рівностороннього трикутника. Ти також можеш пригадати їх з інших відео в цьому плейлисті. Центри описаного кола та вписаного кола збігаються з центром рівностороннього трикутника, точкою перетину його висот, бісектрис і медіан. Тобто центри описаного та вписаного кіл також збігаються. Сума радіусів цих кіл дорівнює висоті трикутника. До того ж центр кола ділить висоту трикутника у відношенні два до одного, якщо рахувати від вершини. Із цього випливає, що радіус кола, описаного навколо рівностороннього трикутника, удвічі більший за радіус кола, вписаного в рівносторонній трикутник. А отже, радіус вписаного кола удвічі менший за радіус описаного кола. Радіус описаного кола можна знайти за висотою рівностороннього трикутника, він дорівнює двом третім висоти. А радіус вписаного кола дорівнює одній третій висоти заданого трикутника. Тож уперед тренуватися. Знайди радіуси вписаного та описаного кіл, якщо висота рівностороннього трикутника становить двадцять чотири сантиметри. Для зручності знайди спершу радіус вписаного кола, що дорівнює одній третій висоти рівностороннього трикутника. Це буде вісім сантиметрів. Оскільки радіус описаного кола удвічі більший за радіус вписаного кола, то він становить шістнадцять сантиметрів.
Запам'ятай. Тепер ти знаєш багато корисних фактів, що неодмінно стануть тобі в пригоді під час розв'язування задач на коло і трикутник. Зокрема, про рівнобедрений трикутник та описане навколо нього коло, прямокутний трикутник і вписане в нього коло, а також про рівносторонній трикутник і вписане та описане кола. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку, підписуйся на канал і тренуй свою майстерність, виконуючи різноманітні вправи на нашому сайті.